Вітаю, дорогі мої! Сьогодні хотів би поговорити про таку істину, як возлюби ближнього свого, як самого себе, котра є одною з основних заповідей Божих в Божому законі і прирівнюється до першої заповіді, котру ми з вами розглядали: люби Господа Бога свого. Хочеться згадати біблійну притчу та дати відповідь на запитання, хто ж є найближчим до Ісуса Христа? Хто є найближчий до вас? Хто ближній ваш? Пригадуєте, коли людина була пограбована злочинцями, побита і знаходилась коло дороги, якою проходили каравани. Але серед всіх лише одна людина допомогла, відвезла постраждалого до готелю, нагодувала, надала першу допомогу і оплатила проживання в готелі. То хто ж є ближній наш? Дуже цікаве питання. Чи не так? Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Щиро ваш Ігор Туз. Слава Ісусу Христу! Навіки!